Поліція Грузії склала адміністративні протоколи на дев'ятьох учасників протесту проти відмови від євроінтеграції біля будинку судді в Кутаїсі. Серед них була відома джазова співачка Ніно Катамадзе. Про це пишуть новини Грузія. Зазначають, що їх звинувачують у порушенні правил проведення маніфестації. Відтак суд визнав мітингувальників винними і призначив кожному адміністративний штраф близько шістдесяти тисяч гривень. Зазначу, що перед тим, як увійти в зал суду, всі обвинувачені співали гімн Грузії.
Традиційно, друзі, нагадаємо вам, що ви можете доєднуватися до нас і в інших е, формах, ніж просто переглядати телевізор. Ви можете доєднатися, наприклад, до нашого Viber-каналу. Це наш новиннєвий канал, працюємо для вас там швидко, ефективно і максимально доступно. Скануйте е, ку ар-код, який ви зараз бачите на екранах, і е, переходьте на наш канал у Viber, ну і ставайте користувачем нашого новиннєвого каналу. Ми працюємо і в інших месенджерах, і в Телеграмі, і у Вайбері. Це набагато ефективніше. Київ двадцять чотири можемо бути для вас значно ближчими. І в Ютубі ми ж теж є.
Так, тому обов'язково долучайтеся, друзі, до спільноти тих, хто хоче знати і розуміти якомога більше.
Але Вайбер закликаємо.
Далі будемо говорити про нашу енергосистему, адже вона продовжує страждати від російських атак. Лише за перші дні лютого щонайменше п'ять разів запроваджували аварійні відключення в низці регіонів. Як пояснили в Укренерго, це були вимушені заходи через пошкодження об'єктів генерації та передач електроенергії. Попри те, що відключення були точковими, варто враховувати накопичувальний ефект ударів і не виключено, що якийсь із них у підсумку може спричинити аварійне знеструмлення по всій Україні.